Ой! Ух ти! Це я чуть не розбила. <laughs> Не посилку, а телефон. А це не розбивається раптом що? Це календар від мого піжамкового клубу. Пройшов рік, час оновить піжами, а заодно і придбать один із чотирьох календариків на 26 рік. Я вибрала саме нетрадиційне, саме неформальне видання, яке тільки може бути. І, до речі, Інна так і сказала: "Таня, я знала, що ти саме цей календар вибереш". А ну-ка, який календар вибере саме Таня? Хоп! Несерйозне видання для таких несерйозних дівчат, як я. Ха-ха-ха. Всі були б такі несерйозні. Щас ми його відкриємо. На 26 рік ось така класна коробка. От знаєте, що я люблю, так це міцний картон. Знаєте, от такий, щоб він не рвався і не ламався. Бо коли хиленька картоночка. О, о, о! Я так і знала, я так і знала. Ану. Ось, я так і знала, що тут буде не просто календар, тут ще будуть три кіндер-конфеточки. Так. А, Таня, бажаю вам тільки позитивних емоцій в новому 26-му році. Дуже дякую, Інеса. Так, привітаннячко. І нарешті ось він. Ось він нетрадиційний, господі. Несерйозний, господи, нетрадиційний, неформальний. Я вже не запомню, як він правильно називається, але ви запомніть, несерйозне видання. І я вважаю, одну сторіночку можна відкрити, да? Ану, хоп, красиво одірвали. І ось, що тут у нас? 1 січня, привіт, 26 рік. Це перша. Давайте ще одну. 2 січня, ще не встиг попрацювати, а вже п'ятниця. Давайте ще третій подивимося. Я таке люблю, я люблю з прикольчиками. І <laughs> прибрати ялинку, хай почекає до травня, я согласна. В общем, все, більше я вам показувати не буду, бо я іспорчу собі сюрприз і вам сюрприз. Дякую, піжамковий клуб. Жду свою піжаму. Кому треба піжами і календарі, звертайтесь до Інеси, а я пішла їсти каву з цукерками.
Так, ось він, цей календарик. Ось моє вітаннячко. А ось стидоба і позор, дівчата. Оце отакий <laughs> вазон у мене в редакції.